Минулої доби на Волині температура повітря знизилася. На значній частині території області пройшов дощ, була гроза, розповіла синоптикиня гідрометеоцентру Леся Пасічник. Говорить, погоду зумовлювали активні атмосферні циклони, що змістилися із Західної Європи.
У Ковельському районі був зафіксований шквал шістнадцять метрів за секунду. двадцять четвертого липня стовпчики термометрів сягали позначок двадцять дев'ять тридцять градусів, то вчора максимальна температура не перевищувала двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів. Тобто максимальна температура знизилася на шість-сім градусів. Такі інтенсивні дощі, перезволоження ґрунту, от, вони сприяють грибковим захворюванням рослин і також несприятливі умови склалися для збору зернових.
Жителька Городищенської тергромади Інна каже, через негоду призупинили збір урожаю.
Не встигли ще помолотити, тільки розпочались процеси молотіння зернових. Вологість висока зерна, тому потрібно кілька днів хорошої погоди, щоб воно знизилася вологість, і тоді можна далі збирати врожай.
За словами заступника начальника обласної військової цивільної адміністрації Олександра Троханенка, задля збору урожаю волинські аграрії задіяли понад три тисячі зернозбиральних комбайнів.
На сьогоднішній день е, збір озимого ячменю на площі сім і сім тисяч гектарів було зі- зібрано, намолочено тридцять вісім з половиною тисяч е, тонн. Е, При середній врожайності десь близько е, п'ятдесяти центнер з гектара. От. Ну, е, озимий ріпак зараз збирають. Дуже, до речі, дуже е, є хороший врожай. Намолочено близько дев'яноста тисяч тонн. Що стосується озимої пшениці, ну, на сьогоднішній день вона ще дозріває і будуть трошки е, пізніше, як на, ну, налагодиться погода.
Нестійка погода на Волині утримається і надалі, каже синоптикиня Леся Пасічник.
Поступатиме повітря помірно тепле, але насичене вологою. У п'ятницю, двадцять восьмого липня, погода буде переважно без опадів, лише вже в вечірні години у західних регіонах області можливі невеликі дощі. А ось у вихідні дощі вже поширяться на більшу частину території області, зросте їх інтенсивність, прогнозуємо помірні дощі, подекуди грози.
Парасоля, теплий одяг і літом потрібний. Коливання погоди, гойдалки такі є, і на людину голова болить, тиск.
Ноги крутять, руки крутять.
Для мене краще така погода. Ми привикші, то тепло, то холод.
Все добре. Я така людина, все, все влаштовує.
Температура повітря найближчими днями передбачається вночі одинадцять-шістнадцять градусів вище нуля, а вдень до двадцяти п'яти градусів, сказала синоптикиня Леся Пасічник. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.